Вітаю всіх на каналі, присвяченого вивченню Біблії. Давайте ми з вами сьогодні відповімо на таке питання, чому віра така важлива в житті християнина. Все починається, почалося з віри, і все закінчиться вірою. Господь, наш Господь Ісус, коли Він був тут на землі, Він спитав, спитав нас, спитав своїх учнів, коли Він прийде знов, то знайде лі Він віру на цій планеті, знайде Він віру на землі в кожному з нас. І чому віра – це є один з найважливіших інститутів християнства? Давайте ми з вами подивимось, що Слово Боже, що Біблія, яку відповідь вона дає нам. І насамперед, вірою ми з вами прийняли спасіння. Ми з вами спасаємось благодаттю через віру. Це в нас написано послання апостола Павла до Єфесян. Давайте ми з вами це відкриємо. Послання до Єфесян, другий розділ. Ми дивимось з вами на восьмий вірш. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Слово Боже каже нам, що ми спасені благодаттю через віру. Неможливо прийняти спасіння без віри. Тобто людина спасається через віру. Що ще говорить нам Слово Боже, чому віра така важлива? Послання до Євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Слово Боже каже нам, що неможливо догодити Богові без віри. Дивіться, це дуже категоричне висловлювання, що без віри неможливо догодити Богові. Іншого шляхові догоджання Богові немає. Це єдиний шлях, як сьогодні людина може догодити Богові, догодити Йому. Це шлях іде, шлях називається цей шляхом віри. Ми з вами вірою догоджаємо Богу. І ми з вами, коли приходимо до Нього, Слово Боже каже нам, щоб ми приходили до Нього з вірою.
Що ще Слово Боже каже нам про це? Ми з вами, з вами приймаємо вірою будь-що від Бога. Будь-що, в чому ми потребуємо, будь то зцілення, зцілення, будь то фінансове благополуччя, будь то вихід через яких, через, вихід через проблеми, будь-яка ситуація. Слово Боже каже нам, що коли ми щось просимо у Бога, ми маємо просити у Нього з вірою. Про це каже нам апостол Яков в першому розділу. Ми відкриваємо з вами послання до Якова, перший розділ. Шукаємо перший розділ, п'ятий вірш. Якщо комусь з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім і щедро, і не докоряє, тож буде йому дано. Та й нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа. Дивіться, Слово Боже каже нам, щоб ми просили у Бога з вірою. І коли ми просимо з вірою, ми обов'язково отримаємо відповідь. Що ще робить віра в житті християнина? Ми протидіємо дияволу своєю вірою. Про це нам каже апостол Петро. Перше послання до Петра, п'ятий розділ. Ми з вами дивимось з восьмого вірша. Будьте тверези, пильнуйте, ваш ворог, ворог, ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою. Дивіться, як ми протидіємо дияволу. Ми протидіємо йому своєю вірою. Віру, віра – це те средство, це той засіб, який Господь дав нам, щоб ми протистояли дияволу в своєму житті. Послання до Єфесян, шостий розділ. Послання до Єфесян, що шостий розділ, шостий, шостий розділ. Річ тут іде про Божу зброю. З чотирнадцятого вірша. Отже, стійте, Підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтесь в готовність благовістити світ. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Слово Боже. Слово Боже називає віру, віру щитом, яким можливо згасити всі стріли диявола, яким можна угасити всі атаки ворога на наше з вами життя. З всіх пропонованих нам, з всієї пропонованої нам зброї, Слово Боже радить нам насамперед, в першу чергу, взяти віру, взяти цей щит віри, яким ми протистоїмо дияволу. Ідемо далі. Слово Боже каже нам, що праведний своєю вірою буде жити. Про це нам пише також апостол Павло в посланні Римлянам, перший розділ. Римлянам перший розділ, сімнадцятий вірш. Адже праведність Божа відкривається в ній з віру у віру, як написано, праведний житиме вірою. Дивіться, як живе праведний. Він не живе тим, що він бачить. Він не живе тим, що він чує. Він житиме своєю вірою. Про це нам каже пророк Авакум, другий розділ, четвертий, це четвертий вірш. Про це нам каже послання до Галатів, третій розділ, одинадцятий вірш. І про це написано в посланні до євреїв, десятий розділ, тридцять восьмий вірш, що праведний буде житиме своєю вірою. Дивіться, наскільки віра, вона важлива в житті християнина. Він живе вірою, він протидіє дияволу вірою, він приймає від Бога вірою, він догоджає Богові вірою, і він входить в християнську родину. Він народжується згори, згори благодаттю через віру. Тому годуйте свою віру Божим Словом, і разом з Божим Словом ми йдемо до перемоги. Шановне товариство, побачимось знов на нашому з вами каналі «Життя вірою» в місті Гайсині. До зустрічі!